В стані Power відправляємо клієнту за 1999 гривень. Завтра, напевно, такий Power вже буде 2,5, тому що ми продали свої зі свого складу, де могли зробити ціну за 2000, але вже будемо брати по дорожчій ціні, тому ціна росте. Давайте подивимося швидко, що за Power. Це Hoco G86A, функції Power Delivery, Quick Charge 3.0, 50 тисяч ємність з ліхтарем. Я не хочу відкривати, тому що вже відправляємо клієнту. 22,5 Вт, підтримка всіх основних функцій, там у нас є роз'єми основні, дисплей і так далі. Ну і ліхтарик, якщо забув сказати. Ну, цілий же ж рік валяються ці павербанки на складах, у нас, в інших складах і так далі. Нікому вони не треба, вони там валяються і пиллю припадають. І в якийсь окремий визначний день треба, щоб вся партія продалась. І потім пишуть: "О, так ви піднімаєте ціну". Ні, ми підняли ціну, бо ми свої продали. Це потрібно розуміти. А потім вхідна ціна вже для нас дорожча, і в нас ціна вже відповідно також міняється. Якщо вам потрібні павербанки, можете звертатись, посилання на сайт в шапці профілю TikTok. При тому, що зараз їх ціна тільки росте, тому хто хоче купити powerbank, ви повинні вже зараз вирішувати.